десятого грудня цього року біля близько дев'ятої тридцяти п'яти відбувся ракетний обстріл міста Златопіль. На даний час відомо щонайменше про два влучання на території міста по цивільній інфраструктурі. На даний час відомо про трьох чоловіків постраждалих та вісім жінок. Всі вони легкого ступеню тяжкості. На даний час на місці продовжують працювати криміналісти, слідчо-оперативна група, вибухотехнічна служба, які дістають залишки ракети, та в послідуючому буде встановлено тип озброєння, яким росіяни вдарили по місту Златопіль.